Так, поставили 2S акумулятор, GPS підключено. Будемо все знімати одним кадром. Поїхали. Так, зараз перевірю, щоб все стояло на максимум. Ага, трошки тягне вправо. Зараз потрібно підрегулювати розвал сходження, бо бачу, що не їде по прямій. Тепер тягне вліво. О, я думаю, що цього достатньо. Так, середина швидкості. Зараз спробую розігнати вже на повну. До речі, як легко вона керується, це прям клас. Мені дуже подобається ця машинка. Так, ну що, давайте переглянемо. Максимальна швидкість 60. Спробуємо ще раз.